Лісова тривога. На Черкащині масштабно всихають соснові ліси. Експерти підрахували, омела, шкідники та зміни клімату пошкодили уже майже шістдесят відсотків дерев. Лісівники просять про порятунок борів санітарною вирубкою хворих насаджень, однак лісовий порятунок розбивається об бюрократичну тяганину. Доки лісничі вибивають дозволи, сотні інших дерев заражаються і гинуть. Масштаб проблеми фільмували мої колеги.
У свої сімнадцять Анна має чималий досвід лісового дозвілля. Дівчина переповідає, тут постійно збирали гриби та ягоди. Та вже кілька років зауважує, ліс сохне просто на очах.
Навіть трошки страшно, тому що коли ти відпочиваєш, вони можуть обвалитися на тебе. Я пам'ятаю, як бабуся розповідала, що колись вони садили ці сосенки, які вони ще були маленькими, тоді сімдесят років тому. А, тобто і зараз вони говорять, що ліс можна просто не впізнати.
Спостереження Анни підтверджує огляд лісу з висоти пташиного польоту. Помітно, що вічнозелені сосни масово сохнуть.
Цій сосні десь орієнтовно сто і більше років. Тобто, на жаль, ми, вона загинула, ця рослина, ми бачимо, що вже давно пора було її зрізати, але, на жаль,
Лісівник із п'ятнадцятирічним стажем пояснює, дерево могло згаснути через низку причин.
середня річна температура підвищилась на півтора-два градуси. Ну, здавалося б, півтора-два градуси, ну, це невелика цифра. Але якщо візьмемо такий приклад, уявіть, от температура людського тіла нормальна тридцять шість і шість, додамо два градуси. Якщо дерево ослаблене, туди підключається також і омела. І всі ці причини призводять до масової загибелі насадження.
Лікувати сухі та вражені омелою дерева, кажуть лісівники, можна лише санітарною вирубкою. Та нарікають, аби отримати дозвіл на зрізання сухостою у заповіднику, потрібно роками пробивати бюрократичну систему. За цей час скаржаться, заражаються і гинуть сотні сусідніх дерев.
Саме за цю ділянку ми вже боремося сьомий рік, щоб провести тут санітарно-оздоровчі заходи, і ми не можемо пройти процедуру, наскільки вона забюрократизована. Ми вже доходили до Міністерства екології. Відповіді на сьогоднішній день немає.
Відтак екологи переконані, лікувати і рятувати ліс можна лише на законодавчому рівні.
Ми втратимо ці ліси, тому що не лікується омела. Вже довели цей факт, що дуже складно її лікувати. Тобто це краще ліквідувати одне дерево і зберегти сотні дерев, ніж ми з часом втратимо великі плантації.
Експерти прогнозують, якщо ситуація не зрушиться з місця, уже за кількадесят років заповідники оголіють. Водночас у розплідниках лісництв уже готові підсобити тисячами саджанців. Ірина Малюкова, Вікка Новини.